Раніше анонсував, тепер детальний відеоогляд по ось цій красивій машині. Це Volvo S40. Седанчик, красивий такий седан. Класної комплектації. Рестайлінгова модель. Дуже красивий колір. 2011 рік випуску. Тільки привезли із Європи, із Швеції. Дуже хороший стан, що технічно, що візуально. Хороша історія по обслуговуванню. Все це покажу і розкажу. Наша компанія Green Way Auto знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Прямо біля МРЕО знаходиться автосалон. Там таких Volvo дуже-дуже багато, є що вибрати. Також ми робимо доставку по регіонам України. Автомобіль даний розмитнений, зроблений сертифікат і готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати близько 6,5-7 тисяч гривень з урахуванням пенсійного фонду. Тепер детально про цей автомобіль. Максимально близько буду показувати кожну деталь, щоб було видно і зрозуміло стан зовні. Classic. Ззаді парктроніки, фаркоп. Зимова хороша резина Nokian Hakkapeliitta. Практично як нова. Автомобіль без ДТП. Дійсний техогляд. Ось стан зовні. Дуже якісні матеріали, дуже якісний цей автомобіль. Низ пороги, хто не знав, це пластики, низ дверей пластики, заходить аж під нижче. Тому по кузову буде все добре, ржавіть не буде, корозії, рижиків, навіть якщо поцарапаєте. Є сигналізація, шумопоглинаюче скло. В салоні встановлені датчики руху. Автоматичне світло, ну, датчики світла, датчики дощу. Дуже класний ксенон.
Омивачі фар. Денні ходові вогні. Це не противотуманка, а денні ходові вогні. Капот без сколів, алюмінієвий. Тому навіть якщо є сколи, то корозії не буде. Дуже-дуже якісно зроблений цей автомобіль. Якісні матеріали, європейська зборка. Комплектація Momentum. Що тут у нас є? Перше. Зверніть увагу, руль R-Design. Такий двойний руль, мультируль. Спортивні педалі R-Design. Ось стан зовні. Пороги, пластик, резинки, крісло водійське, не продавлене, не витерте. При тому, що автомобіль 2011 року. CIPS – комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Почитайте в інтернеті, дуже цікаво. Там і двері з підсиленням, і кузов, і багато-багато. І безпека. Наліпки заводські, щоб не витиралися тут резинками. Шкіряний салон дуже-дуже якісний. Ось на потолку датчики руху. Це стосується сигналізації. Стан карти. Дуже класна шумоізоляція. Такий збитий, крепкий автомобіль. Чітко закриваються двері. Ось він код. Зразу вам засвічу. Зборка Made in Belgium на заводі в Бельгії. Комплектація Momentum. Модельний рік цього автомобіля 2012. Рік випуску кінець 11-го. Експлуатація з 12-го року. Ця спинка складується теж практично. Задні спинки складуються, тому можна довгоміри возити. Гляньте на стан.
Так, що у нас тут є? У нас є двохзонний клімат-контроль, у нас механіка шестиступка, у нас підігрів сидінь є, два ключі, круїз-контроль, мультируль. Двигун тут 1,6, дизель, D2 двигун. Новіший двигун, восьмиклапаний, один розпредвал. Тепер по історії по обслуговуванню. Є що показати. Перше, хто був власником? Власником була мадам Дженніфер Елізабет. Ось тут весь пакет документів, акти виконаних робіт, там он 24 рік. Ну, в общем, тут багато-багато з чеками. Наприклад, акумулятор тут новий. Великий Bosch стоїть. Тут навіть чек є, коли купляли, там, коли що масло міняли і так далі. Є дійсний техогляд, я вам говорив, ось. Шведський техогляд. Що тут видно, дивіться. Останнє проходження техогляду було 232 тисячі, це був 24 рік, другий місяць. Потім, дивіться, був 20 рік 182 тисячі, 21 рік 204, 22 рік 202. Ну і слідуюче проходження техогляду в 25-му заплановано 4 місяць. Це по пробігу, що підтверджує. Зараз там пробіг 240 з чимось тисяч. Ну, покажу. Є сервісна книжка. Дуже багато тут записів. Ось. 240 тисяч це була остання заміна масла, 24 рік, 11 місяць. 3 місяці тому. Ну, бриф шведський. Тому це, що стосується історії по обслуговуванню. Деталі, звичайно, при перегляді автомобіля. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Допуски десь до 130 мікрон. 91 не фарбовано. 91, 87, 90, 90, 92, 95, 91, 94, 86, 90, 90, 123, 89. Ну, тут завжди чуть-чуть більше товще покриття, тому що завжди сюди летить. Ну, так, з заводу. Але в рамках допуска 123, 122, 112. Капот алюмінія трохи менше б'ється. 42, 87, 74, 81, 72, 88, 90, 90, 91, 88, 95, 85, 84, 83, 105, 83, 135, 134, 134, 138, 154. Ну, можливо, ця ляда перелак якийсь був чуть-чуть більше, але з кольору не випадає. Можливо, це і заводське. Так, тепер по пробігу на сьогоднішній день і технічно подивимося ще двигун. Значить, 241 тисяча, це після заміни масла проїхала 1000 кілометрів, всього на все. Заглушив. Ніяких помилок нема, без проблем заводиться. Показує, що на ручнику не пристебнутий. Підемо подивимось наш двигун. Однією рукою. Трохи невдобно. Так, ось двигун. Знаменитий 1,6 двигун. Дизельний. Це від Peugeot Citroën двигун. Стався на Форди, на Volvo, на Mazda, на Peugeot, на Citroën. Набагато-набагато. Самий топовий двигун із малолітражних дизельних. Рекордсмен. Простий новий двигун, один розпредвал, 8 клапанів, 114 кінських сил. І дуже економний, і їде достатньо. 270 ньютон-метрів, доволі динамічно розганяє, шестиступками розганяється десь 11 секунд, 11,5 до сотні. І економічний, друзі, 3,8 Траса 4,3, змішаний цикл і 5,2 місто. Ось акумулятор, дивіться. То, що я вам говорив, там є в чеках новий стоїть бошевський. Антифриз на уровні. Ремень ГРМ і ролик. Дешева і проста заміна. На 90 тисячах міняється. Ціна питання 3 тисячі комплект стоїть і десь від 2 до 3 тисяч гривень десь так буде коштувати, в залежності від СТО робота. Що тут є? Є тут вебасто. Ебершпехер називається. Тому зимою швидко прогрівається. Турбіна, топливний фільтр. Хороша турбіна. Надійна Гарет. Ось є захист двигуна знизу. Повітряний фільтр. Ну, ось і робота двигуна. Екологія на місці, нічого не вирізано, тим більше техогляд пройдений рік назад, навіть менше, там з цим дуже, скажімо так, серйозно. Дуже класна динаміка. Класно працює двигун. Ось такий автомобіль. Тому хто шукає седан, а їх, до речі, ще й в рестайлі, в таких комплектаціях, ну, дуже-дуже-дуже мало. Що в Україні, що в Європі. То приїжджайте, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Якщо ви з регіона, за час робимо документи, страховку можете їхати до себе, отримувати свої регіональні номера. Можемо в Києві допомогти зареєструвати. Тоді будуть київські номера. На страховку це не впливає в майбутньому. Всі ми знаємо, що останнім часом не працюють реєстри в МРЕО, але це не стосується першої реєстрації. При першій постановці на облік МРЕО працює, техпаспорт номера видають. На цьому, друзі, все. Закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Слідкуйте за анонсами. Кожен тиждень привозимо свіжі нові автомобілі і цікаві моделі з Європи, США і так далі. На цьому, друзі, все. До зустрічі!